Ось закінчила стрижку на цій діляночці, щоб вони не заважали один одному, щоб вони не доторкувалися до паркану, не заважали сусідам, щоб вони гарно провітрювалися і не пригнічували один одного. Бо коли воно росте, воно гілочками доторкується, і тоді видно, що воно пригнічене. Барбариси я дуже гарно обпатрала, не обстригла, а обпатрала. Ну, буде весна, воно наросте, бо вони дуже гарно і швидко наростають. Тому так, треба усім місце під сонечком. Так що ось ніваки. Ну, не зовсім ще воно заросло ще рік-два, щоб воно було красивим. Це самшитик і це Dream Joy кружочками такими по колу. Вони на відео маленькі, а на самом деле вони вже величенькі. Так що одну діляночку теж впорядкувала. Рухаємося далі.